Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати дозволяють Україні застосовувати американську зброю для ударів по цілях у Курській області Р Ф. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. За її словами, політика С Ш А щодо застосування американської зброї дозволяє Україні вести вогонь у відповідь, щоб захиститися від російських нападів із прикордонних регіонів, зокрема Курської області, з якої окупанти обстрілюють Сумську область. Наша політика дозволяє їм брати участь у таких контрударах, але ми все ще підтримуємо Україну в тому, що їй потрібно на полі бою. Це не зміниться, заявила вона. Однак чиновниця не уточнила, про які засоби ураження йдеться. Крім того, Сінг зазначила, що С Ш А досі не знають цілої операції З С У в Курській області. Вона нагадала, що президент України Володимир Зеленський говорив, що наступальна операція покликана створити буферну зону на території країни-агресорки. Також вона додала, що у Пентагону досі є питання щодо того, як Курська операція вписується у стратегічні цілі на полі бою. Заступниця речника відзначила, що створення буферної зони означатиме побудову кількох ліній оборони. Сабріна Сінг також анонсувала нові пакети оборонної допомоги Україні від Сполучених Штатів. Також, за її словами, очільник Пентагону Ллойд Остін планує провести ще одну розмову з міністром оборони України Рустемом Умєровим цими днями. Як і попередня розмова міністрів телефоном, що відбулася дев'ятнадцятого серпня, обговорення стосуватиметься, зокрема, й операції Сил оборони України на Курщині. Раніше речник Пентагону генерал Патрік Райдер повідомив, що Сполучені Штати обговорюють з Україною довгострокову ціль наступу українських сил у Курській області. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.